Так, обвішалося приладами. Даємо живлення раз. Даємо живлення два. Імпульси на катушку у нас присутні. Вихідна напруга у нас присутня. Тобто, якби плата, в принципі, справна. Гляньте, фнірсик щось годить з розуму, ловить у нас тут все на світі. Не подобається йому мій генератор. Це вже, бачите, один із недоліків виліз. Канал вимкнувся. Зараз ми його спробуємо. п'ять вольт залишимо. Тут. Тут таки залишимо. Спробуємо трошки далі його убрати. І по часу треба нам п'ять мілісекунд. Ні, п'ять мілісекунд. Спробуємо дубль два. Тобто вихідна напруга є. Імпульси у нас є. І на катушку є. І, ну, тут датчик холу зверху, знизу катушка, тут вихідна напруга. Е, карбюратор ми бачимо, що теж мерехтить, на катушку мерехтить. Тобто плата цілком справна. Тоді питання або в катушці, або в проводах, ну явно не в платі.